Я хочу вас запитати, от коли ви зрозуміли, що це, наприклад, не ваша людина, не ваша робота, не ваше хобі і тому подібне, і ви все рівно скільки часу залишалися з тою людиною, роботою і тому подібне. У нас досить така є проявлена реакція, що ми, знаєте, ну якось людина там, ну там одне зробила, я потерплю, може вона взагалі переміниться. Робота, ну так щось не подобається, ну таке зарплата нормально. Ну там я щось роблю, мені не подобається, ну то я можу потерпіти. І оце терпіння, терпіння, терпіння ваше приводить в один момент, що ви і бачите, що ви і дуже роздратована, і зриваєтесь, і вже голова болить, і волосся випадає, і вже відчуваєте себе максимально незадоволеною, нещасною, і ви таки думаєте, а де, а яка проблема, що сталося? Але це якраз і проблема є в тому накопиченні всього того, що не подобається, ви продовжуєте робити. Це забере настільки багато ресурсу, бо коли ви робите те, що не подобається, вам це максимально, якби, знаєте, неприємно, і це ще витрачається більше ресурсу. І ви просто, якби, знаєте, самостійно прийняли вибір виснажувати себе побільше, знаєте, ще більше, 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 більше. І тому так важливо з самого початку, коли зрозуміли, наприклад, не ваша людина, не ваша робота, зупинитися і вернутися в ту точку, наприклад, ну, там, на один-два кроки назад. Тому що чим далі ви будете на цих кроках від тієї початкової точки, тим тяжче і довше ви будете йти до неї назад.